Українські воїни майстерно та ефективно відправляють рашистів в пекло і винищують ворога просто у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 червня 2023 року орієнтовно склали 216 650 осіб особового складу. Лише за добу українські герої мінуснули 470 окупантів. Також знищено 3935 ворожих танків. За минулі 24 години спалено 4 штуки. Бойових броньованих машин розбито 7642 одиниці. За добу 6 штук. Артилерійських систем за весь час повномасштабної війни вдалося мінуснути 3766 штук, аж 20 одиниць за добу. РСЗВ ворога успішно спалено 601 одиницю. Засобів ППО ворог втратив вже 363 штуки, за добу – одну. А от ворожих літаків українським воїнам вдалося приземлити 314 одиниць. Гелікоптерів рашисти втратили вже три сотні, один минулої доби. БПЛА оперативно-тактичного рівня знищено 3309 одиниць, дві штуки за добу. Ворожих крилатих ракет збито 1183 штуки. Кораблів і катерів російського флоту успішно знищено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн Второї армії міра спалено 6473 штуки. Лише за минулу добу вдалося знищити дві одиниці. А от спеціальної техніки рашистів мінуснули 511 одиниць. За добу ще одну штуку. Російську орду продовжують успішно винищувати. Дані оновлюють. Слава українським захисникам! Слава Україні!